Полтавщина приймає робочий візит представників проекту Німецького товариства міжнародного співробітництва. Вони зустрілися з керівництвом області, обговорили хід впровадження проекту під назвою «Реформа управління на сході України». Угоду про співробітництво товариство і обласна влада підписали ще у жовтні минулого року. Мета проекту – поліпшити взаємодію між містами, селами та селищами регіону.
Що сьогодні ми йдемо по європейських традиціях і європейському прикладу, коли об'єднуються відповідні територіальні громади, вони об'єднуються і думками, і бажаннями, і фінансами, і реалізують ті чи інші проекти.
Сфери співпраці між громадами можуть бути різні. Це і використання альтернативного палива, і переробка сміття, і створення спільної сільської пожежної охорони. Відібрано 9 кращих проєктів. З них оберуть 5 переможців, чиї розробки співфінансуватимуть німці. Йдеться про суму до 20 тисяч євро на кожний.
Найважливіша задача нашого проекту буде також полягати в тому, щоб ці кращі практики, які будуть в Полтавській області, були потім представлені і в іншій області, тобто стали певними кращими практиками, взірцями і гідними для наслідування в інших областях.
За словами першого заступника губернатора області Олега Пругла, гроші в цьому проєкті не головне.
В цьому проєкті головне дійсно об'єднати громади, дати інструмент для того, щоб зрозуміти, як ефективніше використовувати кошти.
Всі громади-учасники провели громадські слухання щодо організації співпраці. На сесії рад виносять питання схвалення проєктів угод про співробітництво.
Те, що Полтавщина сьогодні в пріоритеті.